Радіо на дотик. На дотик.
Доброго дня, рада бути в ефірі Радіо на дотик. Традиційно 7 травня відбулося заходи на Сапун-горі, це біля в'їзду в Севастополь, там завжди традиційно відбувалися реконструкція подій Другої світової війни.
Угу.
Тобто, да, але, розумієш, коли історія переходить з підручника в твоє особисте життя, то навіть ця реконструкція, яка відбувалася багато років, вже сприймається набагато гірше. Коли треба не дивитись, не тільки дивитися на того, хто героїчно збирається на гору, а треба й тобі героїчно захистити себе, то це дуже нівелює ці події. І є, звичайно, що люди, які кажуть, що ми тут відстоїмо, але історія Другої світової війни, яка покрита міфами, і до сих пір росіяни не хочуть розказувати про адмірала Октябрського, який здав оборону Севастополя, не хочуть розказувати про 35-ту батарею, яка втрималася, тому що самі німці її будували, 35-ї, 30-ї батареї.
Угу. Угу.
І до того ж люди здалися, бо в них не було зброї, і вони не могли просто захищати.
БК.
Тому я думаю, що
А все розповідається навпаки, що вони захищали до останнього, і цей Октябрський, якого ти згадала, це і є вулиця на його честь названа в Севастополі, так?
да, там у центрі від Большої морської вулиця адмірала Октябрського, і тема генерала Октябрського піднімалася в 90-ті роки, були бажаючі виправити цю історію,
Угу. Бо він зрадник. Угу.
але його родичі, які ще живі, виступили з військовими істориками, не робити цього ревізіонізму. Те ж саме було, до речі, з 35-ю батареєю, коли була так звана Хрущовська оттепель, була єдина конференція, яка була засекречена, і далі це теж не переглядалося. Потім вже після 2000-х з нею зробили теж жупел такого героїзму. І тепер там, що 9 травня відбувається покладання квітів і, так би мовити, заходи на честь, да, пам'яті героїв, які там полягли.
І сьогодні теж, по ідеї.
Але, розумієш, воно не персонізується. Ми не говоримо про людей, хто, чому, скільки людей, які здалися в полон, потім потрапили ще в один полон радянської армії.
Ага.
Оця історія залишається закритою, і тому це такі ритуальні дії, які дуже мало мають спільного з реальністю, на мій погляд.
Все це, скажімо так, історичні міфи, історичні фейки. Ну що тут говорити? Значить, тут візьміть Кримську війну 1853-56 року. Ну що, значить, програли, і флоту перестали, і так далі.
З ганьбою.
Ну, потім в 1918 році більшовики вже пробували Севастополь, комуністи там зберегти проти німців, німці пройшлись і все.
Угу.
Ну і в 41-му, другому році оборона Севастополя, чим вона закінчилась? Там десятки тисяч загинуло і ще більше попало в полон, бездарно, значить, віддали і так далі.
Полон. Бо там не було.
Ну, не було таке. Ну і потім, значить, руська слава. Ну, яка ж руська слава, коли, значить, все, що воювало на боці Росії, воно, ну, формально, з точки зору, так сказати, належності до держави можна назвати руським чи російським. Ну, а там же більша половина населення, складу армії, ну, була не росіянами. А взагалі, що стосується флоту, то на 60-70% матросів і старшин, вони рекрутувалися із цих південноукраїнських земель, тому що вони були прив'язані, вони вміли це, це, значить, області сучасні, Миколаївська, Херсонська, значить, Одеська, значить, потім Запорізька, значить, оця вся територія за рахунок цих.
Угу. Вони вміли і знали, і близько, так. Херсонська, Миколаївська, так.
Ну і це факти підказують. Ну, тобто все це, значить, все це очевидні речі, розумієте, очевидні речі, і дискутувати тут важко. Міф про те, що, значить, ну, там росіяни, ісконно руське місто, Крим, ну він ніяк не якщо він має відношення до Росії, до когось, значить, то він більше відношення має до України.
Исконно русский. Крим.
Ще з Київської Русі.
Угу.
Значить, там був сильний вплив. Ми постійно були пов'язані, добре це чи не добре, значить, кровними, чи я не знаю, які різними речами, але ми економічно були пов'язані, значить, на людському вимірі і під час різних воєн із Кримом. Це, ну, це частина нашої території. До Росії воно не мало ніякого відношення. Ну, для цього треба розказувати, просто починати читати історію, яку вони, значить, сфальсифікували, значить, і відходить до того, що у нас з Кримом були глибокі різні відносини, що там сильний був, значить, руський, тобто від Київської Русі, київсько-руський вплив ще з 9, 10, 11 століття.
Не збираються це робити, да. Угу. Київський. Століття.
І це ніякого відношення не має до московського. Москви тоді не було. Їм треба розказувати елементарні речі, що ваші ж, значить, спеціалісти в 18-19 столітті, коли Почались розмови, дискусії, ну хто ж, значить, головний, хто ж старший.
Речі.
І почали копати, значить, шукати сліди перебування слав'ян в 9-10 столітті, 8 столітті, те, що в Києві було на кожному кроці, на Україні тут, вони не могли знайти.
Угу.
Вони не могли знайти, значить, там слідів цих. Це були сліди фіно-угорського населення, яке жило собі там і так далі. Ну, і нічого, там своя історія. Так їм та історія не подобається.
Не подобається.
Їм хочеться величия, так сказати, значить, величие, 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 да, вже 10, вже 12, ну, 10, 11 століття.
Вже звідти, з 9 століття, да. Да.
Отже, в чому діло? Це прояв, значить, неповноцінності.
Історія досі масова, але потрібно розуміти, наприклад, чому.
Угу.
Ну, якщо взяти, наприклад, того ж самого Севастополя, то ми маємо 30, навіть 40% це люди пенсійного віку.
Угу.
Це люди військові пенсіонери і це пенсіонери за віком. А ці люди легше піддаються, повернемося до Радянського Союзу, тому що це їхнє життя. Ну і військові російські військові пенсіонери, це в основному військові пенсіонери російської армії, які отримали квартири на пенсії в Криму і в Севастополі.
Ага.
Тому для них це рідна історія, вони в цьому пройшли все життя. І марно думати, що воно зміниться, чи їхні погляди зміняться. Я думаю, що після визволення Криму нас чекає довгий шлях на роботу з населенням, щоб змінити його, ну, якщо не погляди, то хоча б заставити їх задуматися відкрити для них реальну історію, щоб вони побачили не тільки ту точку зору, яку їм нав'язувала пропаганда.
Замислитися, так. Угу.
Радіо на дотик. На дотик.